Слава Ісусу Христу! Отже, ми сьогодні маємо цю неділю, яка називається Неділя Митаря і Фарисея. І це такий вже час, в котрому ми дивимося вперед і бачимо, що бачимо. Великий піст, а після нього Страсний тиждень і Пасха Господня. І ось церква нам, якби, нас приготовляє до цього часу різними неділями такими. І сьогодні це є якраз Митаря і Фарисея, це є притча, яку Ісус розповів для всіх, хто його чули, а тепер ця притча звучить для нас, тому що Слово Боже вічне. І коли ми хочемо бути вічними, нам треба слухати Боже Слово. Але тут, якраз коли ми читаємо, починається зразу притча. Але перед тим речення є такі слова. Для тих, хто дуже величалися своєю праведністю і мали за ніщо інших, Ісус сказав цю притчу. Тому що Ісус бачив народ, який по-різному поводився, так як і тепер. Це нічого не змінилося під сонцем, як пише проповідник в Святому Писанні. Каже, нічого не змінилося під сонцем. Просто міняються люди, міняються ситуації, але дуже все подібне, як колись. І тому Ісус, бачивши тих людей, які були перед Ним, Він бачив всіх нас. Всіх нас. І тих два чоловіки представляють дійсно два таких різних світи, які прийшли перед Господом, прийшли до храму. Храм якби місце зустрічі тих двох світів, але також цей храм є місцем розділення. Чому? Тому що храм є світлом. В ньому перебуває Бог. І саме Бог визначує цінність цієї молитви, цінність тих слів, цінність тих думок. Бог визначує. Ми не можемо навіть визначити. Ось ми молимося, ми думаємо, що все добре, ніби все добре, все чудово. Фарисей думав також, що в нього все гаразд. Дякую тобі, Боже, що я не такий, як ті всі грішники, грабіжники і все інше. Десятину даю, пощу, все. Ну, скажіть, чудове життя, чудовий взірець.
Але не для Бога. Для Бога це ні. Чому? Тому що його побожність йде в парі з гордістю і з осудом. Така побожність Богові до серця не може зайти. Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Дивимося на митаря. Грішник і покірний. І де в нього побожність? В Божому милосерді. Він каже: Боже, будь до мене милостивий, милосердний. Він має грішність свою, має свою покору і має свою праведність в Божому милосерді. Це просто йде безперешкодно в Боже серце. І він вийшов оправданий. Чим? Божим милосердям. Тому що нас не можуть оправдати наші вчинки. Вчинки нас приводять до Бога, який оправдує. Але наші вчинки нас не можуть оправдати. Тому що коли би вчинки оправдували, люди купляли би Царство Боже також, як в цьому світі все хочуть купити і продати. Але тому що наші вчинки нас не оправдують, нас не можуть оправдати наші вчинки. Нас оправдує Бог, який читає наші вчинки. Ось людина зробила крок. І Бог в цьому кроці прочитав все. Нам не треба Богові казати, які ми праведні, які ми святі, Ісусе. Бог це читає в нашому кроці. І тому Бог до Царства Божого не заганяє батогом. Він дає можливості людині зробити крок і вкласти в цей крок все, що Бог приймає. А щоб ми знали, що вкласти в цей крок, нам треба світла Божого.
І тому ми йдемо до світла, ми йдемо, щоб біля цього світла почути правду про своє життя, про свої вчинки. Як ми можемо оцінити вчинки? Коли людина далека від Бога, далека від віри, далека від молитви, від храму, вона каже, не вбив, не вкрав, гріха нема. Більше вона не бачить, бо її душа не перебуває у світлі. Але коли ми практикуємо наше життя християнське таке живе, коли ми дійсно часто молимося, постійно йдемо до сповіді, йдемо до храму, ми будемо чути наші вчинки зовсім по-іншому. Не треба чекати людині аж вбити або вкрасти, щоб почути, що вона зробила щось погане. Вона, не знаю, щось подумає, вона вже чує, що це недобре, приходить і хоче душу з цього звільнити. Чому? Тому що в її душі перебуває світло Бога. І це світло дає розуміння. Як цей митар. Чому він так прийшов? Тому що він десь був дуже з Богом перебував. Він десь молився дуже, щоб це розуміти, треба йому бути з Богом. Або якась особлива ласка Божа торкнулася. Тому що по-іншому він би не міг цього розуміти. Але коли він впав на коліна і не міг очей підняти до неба і каже: Боже, будь до мене милостивий. Це душа, яка кається. І ось його життя грішне, так, він визнає, він розуміє, він митар. Його всі люди звинувачують, осуджують, і він розуміє, що це таке служіння, на якому він, напевно, наробив багато різних гріхів. Але він не судить. Він не судить, він розуміє своє грішне життя, покірний чоловік. І найголовніше, він думає про Боже милосердя. Що тільки це Боже милосердя, це для нього є скарб, він прийшов за ним. Він прийшов до храму не сказати про свою праведність, він прийшов до храму, щоб Боже милосердя прийняти. Боже серце відкрите для себе. Ось те, що треба для нас. І каже Ісус, Він вийшов оправданий, тому що Він прийшов за Божим милосердям.
Ми можемо багато там різних подій Святого Письма подивитися. Саме там, наприклад, один із таких, де, скажімо, фарисей запросив Ісуса в свою хату. Він також, ну, чувся поважним чоловіком, він також десятину дає, він старається бути праведним. І запросив Ісуса в свою гостину. <clears throat> Хотів його бачити в себе. Але коли Ісус був в його домі, прийшла ця жінка, яка чулася грішницею, тому що вона почула науку Ісуса. І ця наука – це світло для її душі. Вона почулася такою грішною. І що вона? Бере це миро дорогоцінне, яке збирала для себе, напевно, щоби там, може, для їх своїх справ тих, які мала. Але вона тут одразу змінює напрямок цього мира дорогоцінного. Вона розуміє, що це миро не для неї грішної, але для того, хто має для неї більше, ніж миро. І що вона прийшла, миє сльозами Ісуса ноги витирає, обли... волоссям, маститься миром дорогоцінним. І що вона просить? Вона не прийшла з праведністю, вона її не має. Вона почула Божий голос і зрозуміла свою гріховність. І тут прийшла просити в Ісуса милосердя. Тому що всі судили її, засуджували, готові були камінням каменувати, а Ісуса серце для неї має милосердя. І що Ісус каже? Я прийшов до твого дому, ти не дав води, поцілунку, не намастив олією голови моєї. Вона сльозами миє ноги, витирає волоссям і цілує ноги мої, миром мастить пахучим. І прощається багато, бо багато полюбила. Вона прийшла до Ісуса за милосердям. А той, хто його запросив, звичайно, добре, Ісуса запросив, міг дати йому пообідати, але він не просив Ісуса милосердя. Навпаки, він почав осуджувати. Якщо би це був пророк, він би знав, що то за жінка. Знаєш, він осудив і ту жінку, і Ісуса заодно по дорозі, ну, так, щоб було повний склад. А Ісус, знаючи його думки, одразу дав йому науку. Це щось подібне. В даному випадку Ісус – це храм.
І ось тих знову двоє людей. Цей фарисей, який запросив, господар, і жінка, яка прибігла, бувши грішницею. Це щось подібне. Тому що вся наука Ісуса, вона саме тут обертається. Між фарисеями і митарями. Між тими, хто хоче запросити Ісуса, багаті, знатні, визначні люди в суспільстві, і ця, яку всі судять і готові засудити. І ось Ісус між ними, як храм, який визначує, розділює і дарує своє милосердя тим, які просять. А ті, які вважають себе праведними, які Ісуса не просять, значить, вони своєю праведністю не можуть бути оправдані, тому що немає праведності, яка би нас оправдала. Нас оправдує тільки Боже велике милосердя. Нам треба про нього пам'ятати. І коли ми йдемо до Ісуса, до храму, це не тому, що обряд такий, звичай такий, ну неділя треба йти до, до церкви. Це дуже мало би було. Ми можемо прийти, постояти, навіть не подумати, за чим ми прийшли. Але нам всім, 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 включно з тими, хто тут служить, всім нам потрібно Боже милосердя. Нас праведність наша не оправдує. Ми йдемо до храму за Божим милосердям, нам треба це пам'ятати. Тому що тут перебуває Ісус, який нас чекає. І приходять і багатші, і бідніші, і ті, які там нагрішили, і ті, котрі, можливо, менше нагрішили, або просто не видно їхніх гріхів для інших. Але Ісус дивиться на наше серце. І тому важливо, щоб ми не приходили просто так, щоб відзначитися, і щоб ми тут були, але щоб ми прийшли оправдані з церкви, з храму. Чому? Тому що ми йдемо сюди за Божим милосердям. І найбільший такий момент, де ми це милосердя можемо отримати, це момент сповіді. Дійсно, де людина ось щиро приходить просто з прямим бажанням милосердя. Але навіть якщо ми не йдемо до сповіді, просто йдемо до храму, ми також приходимо за милосердям. А після того, коли ми могли чи посповідатися, чи, можливо, ми просто маємо таку практику сталої сповіді, тому можемо причащатися і без сповіді деякі дні, деякий час. Отже, ми найбільше приходимо до Євхаристії.
Живого Ісуса, Його тіла і крові. Самий Бог приходить до нас. І це є наш скарб, це є наше милосердя. Тобто Боже милосердя для нас, воно стає нашим. Тому що коли ми причащаємося, значить в нашій душі ми збираємо дуже багато Божого милосердя через покаяння, наприклад, сповіді, через Євхаристію. Це все зберігається в нашій душі. І коли ми станемо колись на суді, коли Бог подивиться в нашу душу, що Він там побачить? Не наші праведні вчинки, бо їх нема. Тому що перед небом навіть святе наше стає несвятим. Перед Божою святістю наша святість перестає бути святою. Це між нами ми можемо чути, ну хтось святіший, хтось кращий, хтось е, трошки більше може, е, побожніший, трохи менше. Це, це між нами, але перед Богом наша святість стає несвятою. І коли ми зберемо через покаяння, ось Божого милосердя, наприклад, через сповідь, через Євхаристію, ми будемо стояти перед Богом. Так само, як тут митар просить ось того милосердя, він пішов оправданий, ми будемо стояти на Божому суді саме з тими скарбами. І коли ми зрозуміємо, що це є справжні скарби, які мають ціну перед Божим поглядом. Як ми йшли до сповіді. Ось цей крок наш. Ісус, я сьогодні хочу прийти до сповіді. Наш крок. Ісус в цьому кроці прочитав все. І це крок, це частина нашого життя. Це камінь, на якому будується наше життя. Через деякий час ми також робимо крок, знову крок. Ми робимо крок до Євхаристії. Це камінь, який є в фундаменті нашого життя. І ось уявіть собі, коли наше життя має багато таких каменів святих. Євхаристія, покаяння, сповідь – це по-справжньому є наша сила, наш скарб перед Господом. І тоді Ісус каже, ця людина вийшла оправдана. Чим? Його милосердям. Але важливо пам'ятати, що цей наш крок має бути перше в покорі, І друге, ми не можемо осуджувати, як тут цей фарисей робив. Митар не судить. Він дивиться на своє життя. Йому нема що судити. Він дивиться, що він грішний. І йому нема що судити. І тому, коли Бог допускає нам наші упадки не раз, коли ми десь переживаємо наші труднощі, гріхи чи щось інше, це також Боже виховання. Перше, щоб ми розуміли, які ми слабкі. І друге, щоб ми не судили. Тому що перед Богом осуд дуже тяжка якась провина перед Богом. Бог хоче, щоб наша праведність була в Його милосерді. І в цьому милосерді нема осуду, тому що Ісус нас не осуджує. Він дарує милосердя. І це важливо. І коли ми маємо Його милосердя, ми не можемо осуджувати. Ми можемо розуміти людей. Розуміється, ми можемо оцінювати, тобто визначувати певні вчинки навіть для самих себе. Цей вчинок поганий, вчинок самий поганий, тому що, що це і нам потрібно визначитися, щоб ми орієнтувалися так, це погано, я не хочу так робити. Але цю людину ми лишаємо Божому милосердю і можемо помолитися, щоб Бог дав силу людині покаятись, зрозуміти, тому що ми всі на дорозі до Господа, щоб стати перед Ним, як ось тих двоє у цьому храмі, і Божий суд, світло Боже оцінює наш крок, наше життя. Тому дякуємо Богові, що Господь нам дарує таку справедливість серйозну, що в кінці цей світ мусить бути суджений Божим Словом, щоб було все справедливо, щоб визначити чітко, хто чим жив, хто що думав, хто як працював. І щоб одне нагородити, оправдати, освятити, наповнити своїм духом животворним, а друге сказати, ні, це погано. Тобто очистити людські долі, людське життя, очистити, відділити те, що є Боже, від того, що не є Боже. І тоді ті, що в Божому дусі, засяють, як зорі на небі, каже Ісус. Це дуже велике для нас таке об'явлення Христове, обіцянка. І важливо, щоб ми про це роздумували, про це думали, про це молилися і жили з Богом. Хай Бог в цьому всім благословить. Слава Ісусу Христу!